Працюючи на роботі, я постійно намагалася вислухати когось, ну, підтримати коли когось. Я шукала дуже багато різних курсів, я перелопатила інтернет, і я знайшла саме в експерті те, що, ну, от дійсно вони задовольняли ці курси мене по всім напрямкам. У вас дійсно дуже круті спеціалісти. Однозначно можна сказати, що багато з них стали для мене прикладом. Вони ділилися своїми історіями. Реальні знання, вони дають реальний результат. З деякими викладачами школи я досі співпрацюю. Тут я отримую реальні знання, які ось щойно були у психолога з клієнтом, а завтра або через місяць я вже їх маю. І це для мене от дійсно той аргумент, який справляє враження. Я би всім рекомендувала не відкладати своє життя, жити сьогодні, розвиватися сьогодні, йти шлях до щасливого життя вже сьогодні.
Дорогі друзі, я рада знову вітати вас на історіях успіху наших випускників. Сьогодні буду ділитися з вами успіхом нашої випускниці Міжнародної школи психології Анастасії. Що я можу сказати? Що, ви знаєте, ось коли людина має мрію, справжню мрію, і вірить в неї, вона всього-всього досягне. АНАСТАСІЯ з дитинства мріяла стати психологом, але потім життєві обставини склалися таким чином, що, на жаль, вона стала економістом. Але, як каже сама АНАСТАСІЯ, не на жаль, це крутий досвід. Але все ж таки АНАСТАСІЯ пам'ятала про свою дитячу мрію і йшла до неї. І одного разу вона все ж таки вирішила, що я хочу знання тут і зараз, я хочу допомагати людям тут і зараз. І вона почала шукати школу, вона дуже довго шукала і обирала з багатського різноманіття, але все ж таки зупинилася, звичайно ж, на експерті. І наразі АНАСТАСІЯ вже сама експерт, вона вже менш ніж за місяць, вона вже отримала перших клієнтів, вона вже зробила п'ять тисяч гривень, просто менш за місяць, так, вона завершила навчання і отримала диплом. І вона має крутезні, величезні плани на майбутнє, і головне, вона дуже щиро бажає допомагати людям. У мене зараз мурахи по шкірі, хочу, щоб вони були у вас. Отож, ходімо, я розповім вам цікаву історію в ефірі з Анастасією. Ходімо. Розповідайте, з чого все починалося, чому психологія і взагалі-то як дійшли до нас.
Починалося ще зі школи. Мені дуже хотілося на той момент здати екзамени, вступити в медицинський і от прям ґрунтовно це все вивчати. Але так склалося, що стала фінансистом. Проходили роки, а моє бажання займатися тим, що пов'язано з психологією, нікуди не зникало. І навіть працюючи на роботі, я постійно намагалася вислухати когось, хотілося якось, ну, підтримати коли когось. І десь У дві тисячі двадцять першому я почала свій шлях до психології, до того, щоб бути допомагаючим спеціалістом. Все почалося з того, що я стала шукати для себе психотерапевта, щоб попрацювати спочатку з собою, щоб могти реально допомагати людям. Ну, результати дійсно я побачила, і тепер, коли я розповідаю про свою роботу, я однозначно вірю в те, що я роблю, бо я знаю, що це працює. Я шукала дуже багато різних курсів, я перелопатила інтернет, і я знайшла саме в експерті те, що, ну, от дійсно вони задовольняли ці курси мене по всім напрямкам. Для мене дуже цінним було те, що доступ до інформації, він залишається з тобою завжди.
Що сподобалося у курсах так найбільше? Звісно, у нас величезний там обсяг навчання, але щось, можливо, там наштовхнуло там на якусь там а, думку щодо майбутнього чи щось таке. Щось було таке неймовірне для вас?
Найголовнішим для мене таким фактором стало те, що у вас дійсно дуже круті спеціалісти. Однозначно можна сказати, що багато з них стали для мене прикладом. Наприклад, Ірина Кутова, вона сказала, що в неї немає державної освіти психологічної, але це не зупиняє її вчитися, працювати, допомагати людям. Я тоді зрозуміла, що є якісь такі моменти, які мене зупиняють, і вони абсолютно неважливі. Тому що реальні знання, вони дають реальний результат. З деякими викладачами школи я досі співпрацюю. В моєму розумінні, поки з'явиться якийсь дослід, поки він збере з якихось послідувачів, поки ці послідувачі напишуть якусь освітню програму, поки ця програма пройде рецензію в міністерстві, знання встигають застаріти.
Mm.
А тут я отримую реальні знання, які ось щойно були у психолога з клієнтом, а завтра або через місяць я вже їх маю. І це для мене от дійсно той аргумент, який справляє враження.
Вже з'явилися перші клієнти, які плани на майбутнє і таке інше?
Оскільки знання я отримала практичні, то я вже можу ними користуватися. І пройшло менше місяця, і дійсно я вже маю своїх таких перших клієнтів, деякі з них навіть цікавляться тим, щоб купувати пакет послуг.
Ви ще писали ще про колаборацію з нашими іншими студентами. Розповідайте.
Коли я поділилася новиною, що я отримала диплом, деякі учні знайшли мене в Інстаграм. Ми хочемо створити якийсь такий продукт, де люди зможуть отримати, наприклад, якусь безкоштовну міні-консультацію психолога, коли звертаються до нутриціолога, оскільки це важливо.
Ага.
Інколи наші вітаміни, вони покидають нас не тільки через те, що ми погано харчуємось, а й через те, що ми тратимо енергію не в те русло, і це треба також звертати на це увагу.
Впевнена, нас дивляться ті, хто вагається. Що порадите ви?
Я би всім рекомендувала не відкладати своє життя, жити сьогодні, розвиватися сьогодні, йти шлях до щасливого життя вже сьогодні.